Водійське посвідчення за 3 дні навчатись не потрібно. Саме таку послугу, звісно, за грошову винагороду пропонував інструктор. Ціна питання – 12 тисяч гривень. Зловмисники з Чернігівської автошколи та відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи в Київській області продумали схему фіктивної здачі іспитів. Людина писала заяву про відновлення нібито втраченого посвідчення водія, після чого отримувала дійсні права.
Сейчас приходит понимание, откуда у нас такая аварийность на дорогах. Мы говорим, там штрафы повышали, там еще какие-то меры предпринимали, а воз и ныне там. Оказывается, что есть схемы, с помощью которых людям удается получать права без получения навыков вождения и обучения основным элементам правил и всех остальных моментов, которые даются при реальном обучении.
Правоохоронцям вдалося спіймати хабарника в автомобілі затриманого посередника з автошколи вилучена чорна бухгалтерія, гроші та незаповнені бланки з фотографіями, готові до передачі у відділ реєстраційно-екзаменаційної роботи для здачі екзаменів. До бланків були прикріплені гроші, також вилучені чисті медичні довідки штампами.
К сожалению, тема получения водительских удостоверений путем обхода закона, она, ну, присутствует в нашей реальности. Будем с ней бороться.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднане з вимаганням такої вигоди. Карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна та й спеціальною конфіскацією.